Вітаю, любі шестикласники, і ми з вами декілька уроків поспіль поговоримо про рівняння. Повторимо, що таке корінь рівняння, роздивимося властивості рівнянь і розглянемо багато прикладів, як розв'язуються рівняння. Для початку пропоную переглянути частину анімаційного фільму, який представлений повністю на YouTube-каналі Лесі Цурюпи. Отож, будь ласка, для початку переглянемо і повторимо, що називають коренем рівняння і безпосередньо, що таке рівняння.
Чудово! І де ми опинилися?
На висоті 1000 метрів над землею.
Напевне, це якась висока гора.
Ні, схоже на острів, який летить над землею.
Це як?
Не знаю, але варто поспішати, поки він не впав.
Поспішати. Ой, якесь оголошення.
Шановні математики, це остання перевірка ваших можливостей. Замок королеви розташований у лабіринті.
Лабіринті?
Щоб пройти до нього, необхідно розв'язати кілька рівнянь. Отримані числа – це відстань у метрах, яку потрібно пройти, а знаки мінус і плюс вкажуть повороти ліворуч чи праворуч. Ми чекаємо на вас.
А звідки вони знають, що ми математики?
Навряд там чекають саме нас.
Я, здається, забула, що таке рівняння.
Саме час нагадати. Рівності х додати 76 дорівнює 13, 3х дорівнює мінус 21, 5х додати 1 дорівнює х додати 3 містять невідоме число, позначене літерою х. Такі рівності називають рівняннями. Повторимо відомі вже знання про рівняння та способи їх розв'язування.
Гаразд.
Рівнянням називають рівність, яка містить невідоме число, позначене літерою. Літеру, що позначає у рівнянні невідоме число, називають невідомим.
Кожне рівняння складається з двох частин.
Я згадала! Рівняння складається з лівої частини, виразу, який записаний до знака рівності і містить невідоме, та правої частини, виразу з невідомим або числа, записаним після знака рівності.
У рівнянні 5х відняти 3 дорівнює 7 лівою частиною є буквенний вираз 5х відняти 3.
А правою число 7.
У рівнянні 5х додати 1 дорівнює х додати 3 обидві частини є буквенними виразами. Якщо в рівнянні 5х відняти 3 дорівнює 7 замість літери х підставити число 2, воно перетвориться на правильну числову рівність. 5 помножити на 2 відняти 3 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Число 2 називають розв'язком або коренем цього рівняння. Воно є єдиним числом, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Наприклад, якщо х дорівнює 4, то маємо неправильну числову рівність.
5 помножити на 4 відняти 3 дорівнює 17. Число 4 не є коренем рівняння.
Чому вони там стоять?
Говорять про корені. Дивно, там же немає ніяких дерев.
Слухай уважно, щось вони замислили.
Розв'язком, коренем рівняння, називають число, при підставлянні якого замість невідомого рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Існують рівняння, які мають один корінь, два корені і більше, а також такі, що не мають коренів. Наприклад, рівняння х додати 3 дорівнює мінус 7 має тільки один корінь, оскільки існує лише одне число, яке є різницею чисел мінус 7 і 3.
Число мінус 10.
Рівняння х додати 5 помножити на х відняти 3 дорівнює 0 має два корені.
Числа мінус 5 і 3.
Розв'язком рівняння 0 помножити на х дорівнює 0 є будь-яке число, оскільки добуток будь-якого числа і числа 0 дорівнює 0. Рівняння 0 помножити на х дорівнює 5 не має коренів.
Оскільки при будь-якому значенні х добуток 0 помножити на х дорівнює 0.
Саме так. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені, розв'язки, або встановити, що їх немає.
Отже, ми переглянули з вами основні моменти, які стосуються поняття рівняння, який вираз безпосередньо ми можемо називати рівнянням, що є коренем рівняння, ось скільки може мати розв'язків кожне рівняння. І тепер ми переходимо до основних властивостей. Але нагадаю, що повністю мультфільм ви можете переглянути на YouTube-каналі Лесі Цирюку, якщо вам цікаво, адже ми переглянули тільки частинку. Ну і тепер закріпимо знання, які повторили, на практичних завданнях. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6». Отже, тема сьогоднішнього уроку, хто долучився пізніше, розв'язування рівнянь і основні властивості рівнянь. Це те, що ми переглянемо з вами нове. А в номері 1324 пропонується визначити, чи є число мінус 3 коренем рівняння. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, візьмемо, наприклад, непарні номери, це номер 1 і 3, і безпосередньо переглянемо, як дати відповідь на запитання. Для того, щоб перевірити, нам потрібно замість невідомого, а невідоме в даному випадку у всіх завданнях позначено як х, потрібно підставити мінус 3. Отже, якщо ми підставимо перше завдання усно мінус 3 плюс 2 і спробуємо підрахувати, ми бачимо, що ліва частина нам дає значення мінус 1, в правій частині дорівнює одиниця, і якщо ви уважно переглянули мультфільм, то ви побачили, що рівнянням називається рівність, в якій ліва і права частина рівні між собою, або інакше там зазначали, що коренем рівняння є число, яке перетворює нашу рівність на правильну. Ми бачимо, що мінус 1 не дорівнює 1, отже, даючи відповідь на запитання, ми можемо стверджувати, що мінус 3 не є коренем цього рівняння. Аналогічно підставляючи замість невідомого у прикладі 3 замість х мінус 3, нам потрібно знайти значення лівої частини, це буде мінус 5, ми бачимо, що це дорівнює правій частині, отже, можемо стверджувати, що число мінус 3 буде коренем заданого рівняння. Ось таким чином робиться перевірка усно. Далі.
Переглянемо наступне завдання, 1326, знову пропонують його зробити усно. Ось, ну і тепер потрібно знайти корінь цього рівняння. Представлені найпростіші типи рівнянь. Для того, щоб знайти цей корінь, потрібно рівняння розв'язати. Або хто може, можете підібрати цей корінь усно. В прикладі 1, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно додати 8 плюс 7 і х дорівнює 15. В прикладі 2 ми бачимо, що треба знайти невідомий доданок. Отже, для того, щоб його знайти, давайте ось так буду записувати іншим кольором, нам потрібно від одиниці, деякі можуть сказати, як це може бути, 2 плюс якесь число дорівнює одиниці. Я нагадую, що ми вже вивчили від'ємні числа, і отже, відповіддю буде число мінус 1. У прикладі 3, для того, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, ми вже попереднього уроку це робили, це буде мінус 2. І у прикладі у рівнянні 4 потрібно мінус 3 помножити на 2. Отже, х дорівнює мінус 6. Такі типи рівнянь називаються найпростішими, тому що вони виконуються в одну дію. Головне правильно пригадати правила, або хто ще їх і знає, треба вивчити, як знаходиться зменшуване, до прикладу, або невідомий доданок, або невідомий множник, або ділене. Правила основні, якими ми будемо користуватися і при розв'язанні безпосередньо більш складних рівнянь. Отже, рухаємося далі і дивимося наступні завдання. А знову у нас іде приклад, чи є коренем задан в рівнянні 2 помножити на х плюс 7 дорівнює 8 число мінус 2 і мінус 3. А є два шляхи дати відповідь на це запитання. Можна безпосередньо розв'язати це рівняння, а можна відразу взяти і підставити. Отже, якщо ми візьмемо мінус 2, підставимо в наше рівняння мінус 2 плюс 7 в дужках дорівнює 8, замість х зміною підставимо мінус 2, бо запитують саме, чи є коренем задане число. Виконуючи підрахунок, мінус 2 плюс 7 – це буде 5, 2 помножити на 5 дорівнює 8. Ми бачимо, що зліва у нас виходить 10, а це не дорівнює 8. Отже, мінус 2 коренем рівняння не буде. Та сама маніпуляція проводиться з числом мінус 3, 2 помножити на мінус 3 плюс 7. Я підставляю замість невідомого, виконуючи підрахунок в дужках. У нас виходить 2 помножити на 4, 8 дорівнює 8. Отже, мінус 3 є коренем рівняння. Ось таким чином. Ну, надалі простіше, можливо, комусь із вас буде робити не підстановку безпосередньо в задане рівняння, а саме розв'язуючи рівняння, знаходячи його корень і порівнюючи отриману відповідь з тим числом, яке задається за умову. Ось. Якщо раніше ми з вами розв'язували в п'ятому класі такі більш складні рівняння, користуючись якимись там певними знаннями щодо знаходження безпосередньо невідомого доданку, там, до прикладу, або зменшуваного, або від'ємника, то сьогодні ми з вами роздивимося основні властивості рівнянь, які нам дозволять розв'язувати ці рівняння в інший спосіб. Отже, на екрані у вигляді такої інфографічної картинки представлені три властивості. Я прошу зараз, щоб ми їх перечитали і спробуємо за допомогою картинок зрозуміти, чому саме так відбувається. Перша властивість, яку ми з вами будемо використовувати, це звучить таким чином. Корені рівняння не змінюються, якщо до обох частин даного рівняння додати або від обох частин відняти одне і те саме число. Чому не змінюється саме рівняння? Прошу подивитися на екран і переглянути, що у нас є ваги, а на лівій частині чаші яких стоїть у нас 1 кг цукру і, відповідно, один важіль. Відповідно, всього виходить 2. Ну і з правою частинкою ви бачите, що трохи більше важіль, він собі отримує 2 кг. Якщо ми будемо додавати до обох частин вагів по одній зайвій, ви бачите, да, що ось додається одні маленькі ваги кілограмом і безпосередньо сюди. Ми бачимо, що рівновага вагів не змінюється. Отже, ось таким чином можна проілюструвати цю властивість. На практиці це означає таким чином, що, припустимо, у нас було задано найпростіше рівняння, ну, до прикладу, там х плюс 1 дорівнює 2. Так от, якщо ми до обох частин рівняння будемо додавати плюс 1, ось, то рівняння буде мати точно такий самий корінь. Якщо зліва у нас був розв'язок рівняння х дорівнює 1, то і справа, ви бачите, отримається 1, якщо розв'язати обидва ці рівняння. Якщо виникає запитання, а для чого це взагалі потрібна така властивість, от коли у нас будуть приклади таких рівнянь, коли це буде доречно використати саме цю властивість, безпосередньо я вам про це зазначу. Так, друга властивість. Корені рівняння не зміняться, якщо який-небудь доданок переносити з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Відразу хочу зазначити, що саме цю властивість ми будемо використовувати найчастіше. Її проілюструвати за допомогою вагів неможливо. Ось, ну, але наразі, коли ми з вами почнемо вже сьогодні її використовувати, я думаю, що ви зрозумієте, чому саме так. І третя властивість: корені рівняння не змінюється, якщо обидві його частини помножити на одне і те саме число, відмінне від нуля. Знову таки можна проілюструвати цю властивість на вагах. Якщо ми подивимося ліву картинку, то у нас представлені ваги, ліва чаша яких утримує собі 4 кілограми, це 4 пачки цукру, кожна, яка важить кілограм, і відповідно на правій чаші це 4 4 важелі по кілограму. Отже, всього так само становить 4 кілограми. Якщо ми зменшимо кількість пакунків цукру на лівій частині на другому малюнку вдвічі, тобто було 4, стало 2, ми зменшили вдвічі, така сама історія відбувається і на правій чаші вагів. Ви бачите, що залишилося для того, щоб рівновага не змінилася, залишається вдвічі менше. Отже, на практиці цю властивість ми вже використовували, я думаю, що ви пам'ятаєте, що 2 помножити на х, припустимо, дорівнює 4, ми обидві частинки можемо поділити на 2, і за рахунок цього виходить ось таке вже відповідь, корінь рівняння х дорівнює 2. Тобто найчастіше ми будемо використовувати другу властивість. Далі по частоті використання, це вже безпосередньо, коли ми будемо приходити до найпростіших рівнянь, це властивість 3, і рідше будемо використовувати властивість 1. І тепер давайте спробуємо сьогодні на останній частині уроку саме попрацювати з властивістю 2. Тобто роздивимося механізм, як у нас відбувається перенесення доданків. Іноді, да, може виникнути запитання, для чого це взагалі-то ця властивість потрібна. Можливо, деякі з вас вже коли переглядали мультфільм, побачили, що представлені приклади рівнянь, коли у нас в лівій і правій частині представлене невідоме х. Ми такі рівняння ще не розв'язували, отже, якраз прийшов саме час, коли ми спробуємо це зробити. Так от, якщо ми маємо справу, припустимо, з рівнянням 5х плюс 7 дорівнює х, наше завдання розв'язати це рівняння, знайти невідоме х. Для того, щоб його розв'язати, нам потрібно зробити якісь математичні перетворення, які нам допоможуть згрупувати з одного боку невідомі, а це доданки, в яких міститься х, з іншого боку всі числа. Ось, так от дивіться, для того, щоб це зробити, зараз нам в нагоді стане властивість номер 2. Ми дивимося на наше рівняння і оцінюємо, що у нас невідомі містяться в різних частинах. Це означає, що невідоме, яке стоїть справа, нам потрібно перенести, припустимо, до лівої частини. Це не принципово, до якої частини групувати невідомі, трохи далі я про це проговорю. А можливо, хтось із вас краще оцінювати зазвичай, ну, але на початку, поки ми вчимося, поки що давайте припустимо, будемо переносити до лівої частини. Ось, при цьому зверніть увагу, що х у нас стояв справа без знака, це означає, за умовчуванням був знак х. Так от, властивість нам говорить про те, що треба змінити знак на протилежний. Ті доданки, які залишаються, знак ми не змінюємо, 5х ми просто зносимо, да, в лівій частині залишаємо, мінус х перенесли. Тепер, що стосується доданка 7, тут якраз от треба в цьому прикладі знайти помилки. Якщо ми переносимо плюс 7 до правої частини, то знак треба поміняти. Отже, має стояти мінус 7. Тому в даному прикладі перенесення відбулося із помилкою. Х перенесли правильно, сімку треба перенести із знаком мінус.
По аналогії приклад 2, давайте перевіримо. Ось, ну, звичайно, тут переносять, бачимо, що знову групують невідомі з лівої частинки, це буде мінус 4х, мінус 2х. Дев'яточку переносять до правої частини з протилежним знаком, було плюс 9, мінус 9. Отже, якщо в першому прикладі була помилка, зроблено неправильно, то в прикладі 2 все перенесли вірно. Переходимо до прикладу 3. Можете, давайте декілька секунд я почекаю, ви можете перевірити самостійно і визначитися, чи є тут помилки, і ми проговоримо. А я поки що покажу схемою, яким чином відбувається перенесення. Ось, і перевіряємо. Мінус 2х залишається із знаком мінус, бо ми його не переносили. Мінус 3х безпосередньо переносячи до лівої частини, маємо плюс 3х. Перенесення виконане правильно. Мінус 7 стояло в лівій частині із знаком мінус, переносячи до правої частини, маємо плюс. Отже, в прикладі 3 все виконано вірно, помилок немає. І поглянемо на приклад 4. Переносимо 2х знову до лівої частини зміну, але я знову наголошую, що не обов'язково групувати невідомі саме зліва, можна групувати їх з будь-якої частини, де буде зручніше потім звести подібні доданки. Так, ну але перевіряємо. 7х мінус 2х у нас стояв 2х в правій частині без знака, це означає знак плюс, перенесли зі знаком мінус, а от мінус 2 стояло в лівій частині, при перенесенні маємо змінити знак на протилежний, а саме поставити знак плюс 2. Отже, у прикладі 4 перенесення зробили невірно. Ось таким чином. Так, і рухаємося далі, дивимося наступні завдання. Тисяча номер 328, тут уже пропонують перенести самостійно з лівої частини, причому тут зазначають, що потрібно саме зробити. Ось, читаємо уважно: перенеси з лівої частини рівняння вправо доданок, який не містить невідомого. Доданок, який не містить невідомого, це число. Отже, з лівої частини треба перенести вправо. Це означає, що в прикладі 1 4х плюс 2 дорівнює 7, мені треба перенести до правої частини саме число плюс 2. І та сама історія у нас відбувається в прикладі 2, мені треба перенести мінус 3. Далі в прикладі 3 треба перенести мінус 9, в прикладі 4 треба перенести плюс 2. Ну і давайте разом пробувати це робити. Так як 4х у мене не змінює своє розташування, то відповідно залишається воно із своїм знаком, зі знаком плюс, або ми плюс не пишемо. Далі, зверніть увагу, що так як ми з сімкою нічого не робили, вона просто зноситься, ніякі знаки не змінюються. Змінюється знак тільки у числа 2. Воно стояло із знаком плюс, переносимо ми із знаком мінус. 7 мінус 2.
Далі ми нічого рахувати не будемо, бо в завданні стояло перенеси. Отже, нам потрібно з вами відпрацювати правило перенесення доданків. В прикладі 2 мінус 5х ми залишаємо, далі дев'яточка залишається, а от мінус 3 ми переносимо з протилежним знаком плюс 3. По аналогії виконуємо приклад 3. 3х залишається на своєму місці, 0 ми зносимо, він не змінюється, і відповідно стояло мінус 9, отже, мені потрібно перенести із знаком плюс 9. Думаю, що поступово ви вже потрохи починаєте розуміти, як це все відбувається. Трієчка залишається, отже, пропоную разом зі мною виконати це завдання для того, щоб розібратися, як відбувається перенесення. Якщо ви не записуєте, ви можете зупинити відео і спробувати записати це самостійно, потім звіритися з екраном. Отже, основне правило: ті доданки, які не переносяться, вони залишаються без змін. Ті доданки, які ми переносимо, знаки відповідно змінюються на протилежні. Так, читаємо наступне завдання уважно, що нам просять. Написано: перенеси з правої частини рівняння вліву доданок, який містить невідоме. Отже, будемо робити тепер навпаки. Права частина – це з цього боку. Нам потрібно перенести до лівої доданок, який містить невідоме. Визначаємося із цими доданками, які потрібно перенести, і далі записуємо результат. 3х ми не змінюємо, мінус 2х у нас стояло із знаком мінус, отже, переносимо із знаком 2 плюс 2х, і безпосередньо 5 залишається без змін. Ми просто його переписуємо. В прикладі 2 7m переписуємо, далі плюс 2m переносимо із протилежним знаком, маємо мінус 2m. І зверніть увагу, мінус п'ятірка залишається із своїм знаком, нічого не змінюється. Мінус 3y переписали, мінус 5y переносимо з протилежним знаком плюс 5y дорівнює 4. Наступне завдання, мінус 7p залишаємо, далі стояло 2p без знака, це плюс за умовчуванням, отже, переносимо із знаком мінус 2p і уважно дивимося, залишається плюс 7. Ось таким чином ми переносимо з правої частинки рівняння вліву, як і просили, доданок, який містить невідоме. Ну і зрозуміло, що далі потрібно ці рівняння буде розв'язувати, але наше завдання сьогодні навчитися переносити доданки. Отже, опанувати властивість 2 вже таки на початковому рівні. Більше уваги ми будемо цьому приділяти вже на наступних уроках. Ось. Ну і в номері 1333 просять об'єднати ті зусилля, які ми робили в попередніх двох завданнях, а саме в лівій частині нам потрібно зібрати всі доданки, що містять невідомі. Так, а в правій частині ми будемо з вами збирати доданки, які не містять невідомого, тобто це будуть числа. Отже, ще раз, в ліву частинку ми будемо збирати всі ікси. Я буду показувати, да, і в праву частину, так, давайте всі три відразу я покажу. От сюди ми будемо збирати невідомі, ось в праву частинку безпосередньо будемо переносити числа. Тобто дві дії, які ми робили в попередніх завданнях, нам треба об'єднати. Ну і давайте уважно спробуємо це зробити. Отже, ще раз, основне правило, яке ми користуємося. Доданки, які не переносяться, вони не змінюються. Зверніть увагу, це буде 9х. Я червоним буду показувати ті доданки, які ми переносимо. Плюс 5х. Ми його перенесли і безпосередньо будемо мати протилежний знак мінус. Міняється на плюс. Так, далі сімка у мене залишається без змін, а от плюс 5 я переношу з лівої частини до правої і з протилежним знаком це буде мінус 5. Аналогічно в прикладі 2, 4m залишається, ми його не переносили, переносили 5m із знаком мінус, бо він стояв із знак без знака, а це означає знак плюс за умовчуванням. Тепер уважно, дивіться, можна написати в різному порядку. Наприклад, якщо я мінус 2 переношу, це буде плюс 2, я запишу, і плюс 3 зноситься без змін. Можна було написати трохи інакше, що це дорівнює 3, і переносячи плюс 2, можна написати було на другій позиції плюс 2. І так, і так запис буде правильним. І останній приклад на сьогодні. Мінус 4y у мене залишається, я його не змінила. Мінус 2y переносимо з протилежним знаком плюс 2y. Далі, от тут знову те саме, да? Мінус 7 можна перенести, поставити її на першу позицію, плюс 7 або просто 7, і на другій написати плюс 9. Можна було написати інакше, 9, і безпосередньо другу сімку написати на другій позиції, плюс 7. Ми бачимо, що результат в будь-якому випадку буде один і той самий. Ну і зрозуміло, що далі ці рівняння потрібно буде розв'язувати. На сьогодні ми з вами повторили Я нагадую, що таке рівняння, які бувають взагалі варіанти з розв'язанням рівнянь, скільки може бути коренів, що таке корень, і почали розбирати властивості рівнянь. На наступних уроках ми вже перейдемо безпосередньо до розв'язування рівнянь, і ще ці властивості будемо постійно повторювати, тому я маю надію, що все у вас вийде. На сьогодні будемо завершувати, до наступних уроків.